Шановні колеги, завершили ми проведення Погоджувальної ради, де визначили порядок денний питань для розгляду на цьому пленарному тижні, окрім важливих законів, пов'язаних з сфері оборони, роботи з Міжнародним валютним фондом, Світовим банком. Ви чули, піднімались декілька дуже важливих питань, пов'язаних з тарифоутворенням, пов'язаних з заявами про корупцію в уряді. І з огляду на це я сьогодні, от під завершення засідання Погоджувальної ради, вніс пропозицію, яка, я зрозумів, була підтримана всіми фракціями, а саме, було наполягання про те, щоб створити тимчасову слідчу комісію, висновки яких не є важливими для врахування слідства або суду. Тобто фактично може бути марною роботою. З одного боку, а з іншого боку, боку профільні комітети, наприклад, з антикорупції, житлово-комунального господарства і тарифів, не розглядали навіть попереднє питання щодо публічності і прозрачності тарифів. Тому я запропонував, щоб в середу профільні комітети запросили абсолютно всіх причетних до тематики тарифів і до тематики боротьби з корупцією, для того, щоб визначити, які будуть швидкі і принципові дії саме з боку українського парламенту. Тому що я би хотів, щоб тарифи в Україні були відкритими, справедливими і ні в кого не виникали питання, як формується ціна на той чи інший енергоносій. З іншого боку, ми розуміємо, що вони можуть бути важкими для сімейних бюджетів, в особливо важкий час сьогодні. Це означає, що урядом, парламентом мають бути прийняті всі необхідні рішення для того, щоб система соціального захисту була дуже ефективною. Якщо ми говоримо про боротьбу, боротьбу з корупцією, то нам потрібно, щоб корупціонер, який сьогодні є підозрюваним, той чи інший, неважливо, від якої посади або якої політичної партії, має бути щодо кожного корупціонера розслідування швидке, рішення суду і відповідальність. Тому з огляду на це і була пропозиція, щоб в середу публічно комітети профільні розглянули це питання, дали пропозиції парламенту, а в п'ятницю заслухати як Генерального прокурора України щодо розслідування корупційних, можливих корупційних проявів, так і відповідно ен ка ер е щодо встановлення тарифів, соціального міністра щодо системи компенсації і інших, хто буде необхідний для того, щоб дати повну інформацію, з якою буде працювати комітет і на базі якої буде вироблена Наша спільна робота. І ще одну хотів би річ сказати, що дуже важливо, щоб в рамках роботи українського парламенту ми не займались, що ми там блокуємо щось, не працюємо, постійно ведемо консультації, а пленарний тиждень ми маємо від дзвінка до дзвінка працювати над прийняттям законів, які є надзвичайно важливі. І всі інші питання проводили просто паралельно. Не можна сьогодні говорити про блокування роботи парламенту, оскільки перед нами стоять дуже серйозні виклики, і без блокування можливо домогтися і відкритості, і публічності, і прозорості роботи, зокрема і комітетів, які мають працювати абсолютно відкрито. Тому я сьогодні звернувся до своїх колег, народних депутатів, керівників фракцій, комітетів, що питання ефективності роботи українського парламенту, дисципліни в залі, результативності прийняття рішень має бути одним із пріоритетів нашої якісної роботи. Дякую, готовий відповідати на ваше запитання.
Колеги, прошу ваше запитання. Ірина Білан, Інсайдер.
Пане голово, скажіть, будь ласка, а ці ваші пропозиції щодо проведення відкритих засідань комітетів і такої роботи в п'ятницю, як ви оголосили, тобто генпрокурор, міністр соціальної політики, ен ка ер е, ці пропозиції підтримані чи це...
Те, що я побачив сьогодні по реакції блоку Петра Порошенка, Радикальної партії, Народного фронту і Самопомічі, те, що в дискусії було, в принципі, ці пропозиції не викликали якихось зауважень або відторгнення. Я зрозумів, що це підтримується. Але саме головне, я наголошую на тому, питання не в процесі щось створити і кудись потім чимось займатися. Чому чим не може сьогодні комітет запросити інформацію в ен ка ер е профільний сьогодні? Не завтра створювати або післязавтра, а сьогодні запросити інформацію, дослідити її і віддати її суспільству. Жодних проблем в цьому немає. Тому я закликаю сьогодні з наявними інструментами дуже ефективно використовувати.
Якщо можна, ще друге запитання. Президент на вихідних анонсував, що на цьому тижні парламент призначить керівництво антимонопольного комітету. Скажіть, коли буде розглянуто це питання і, можливо, крім антимонопольного комітету, буде ще якесь призначення, наприклад, Рахункова палата, також без голови. Прокоментуйте. Дякую.
Хочу повністю погодитись з президентом у тому, що ми потребуємо сьогодні призначення як антимонопольного комітету, так і призначення складу Рахункової палати, інших органів, які сьогодні призначаються правами саме парламенту. Хочу зазначити, що ми будемо це розглядати відповідно до процедури, як тільки будуть відповідні подання, ми зразу це питання розглянемо, в тому числі і від фракцій, для того, щоб сформувати в тому числі і Вищу раду юстиції для виконання її безпосередніх функцій. Чи буде це на цьому тижні, ми подивимося, як ми зможемо проходити відповідну процедуру, яка передбачена законодавством, але погоджуюсь з тим, що відкладати це на потім неможливо. І як тільки ми будемо готові, це буде позиція абсолютно публічна, і ви побачите її в порядку денному.
Ганна Писаренко, ен ве ен.
Незалежне бюро новин, Писаренко Ганна. Скажіть, будь ласка, у нас що не п'ятниця виходить ситуація, коли під кінець робочого дня, десь близько до обіду, починається таке, що депутати взагалі не з'являються до Верховної Ради. Як практично ви будете з цим боротися? Якщо можна ще в мене друге питання. Ви будете спрямовувати запрошення до Генерального прокурора для того, щоб він у п'ятницю з'явився і поінформував про ситуацію з корупцією в уряді? Якщо можна, ще одне питання. Чи будете ви ставити практично на голосування постанову про створення е, слідчої комісії, е, тобто просто процедурно ви будете це робити і вони проголосують проти, чи не будете?
Правильно ви сказали.
Дякую.
Все має бути відповідно до процедури. Тому попередня постанова, вона розглядається за регламентом парламенту. І відповідно до регламенту, якщо він буде попередньо розглянутий комітетом, будуть відповідні висновки, ми тоді можемо розглядати це питання без будь-яких перешкод. Але наголошую на тому, що самоціль не створення Т С К, а самоціль сьогодні дойти до істини. Я на пам'яті, коли ще не працював в парламенті, пам'ятаю, що дуже багато було створення Т С К, щось я так не пригадую, щоб це було дуже ефективно. Я вважаю, що оцінку корупції має дати Генеральна прокуратура, абсолютно відкрита і публічно. Я вважаю, що все те, що стосується тарифоутворення, має бути вскрита і відкрита для пересічного громадянина і проведена доступна аналітика, щоб люди розуміли, що відбувалося. І в цьому питанні, думаю, що комітети можуть бути достатньо ефективними щодо використання своїх повноважень на сьогодні. П'ятниця. Взагалі є питання сьогодні щодо, ну, внутрішньої поведінки, корпоративної етики в залі парламенту під час розгляду питань. І я звернув увагу моїх колег, народних депутатів, теж я відчув повністю підтримку і розуміння, це наша спільна позиція в тому, що відповідна і дисципліна, і відвідування мають бути на зовсім іншому рівні. Це питання керівництва фракцій, це питання керівництва комітетів. Я всіляко буду сприяти тому, щоб кожна година роботи парламенту була ефективною. І в тому числі в п'ятницю, коли розглядається або використовується трибуна парламенту для вільних виступів народних депутатів. Безперечно, я думаю, що в середу профільні комітети антикорупції, правоохоронної діяльності, житлово-комунального господарства проведуть свої засідання. І за їхньою рекомендацією, я думаю, що ми звернемося до правоохоронних органів, зокрема до Генерального прокурора, надати суспільству в стінах українського парламенту інформацію щодо розслідування тих тих звинувачень, які пролунали, в тому числі і результатів службових перевірок, які я сьогодні, сьогодні отримав щойно від віце-прем'єр-міністра. Тому я вважаю, що це питання потребує дуже чіткого, дуже швидкого аналізу і саме головне, щоб це було відкрито.
Колеги, ще питання? Якщо питань нема, дякую.
Дякую, бажаю успіхів.